Всім привіт! Мене звати Аня і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу показати вам, як на даний момент виглядає мій двір. І в першу чергу хочу показати вам свою ясколку. Дивіться, як її багато. Розрослась дуже сильно. Але нічого, вона мені подобається, вона гарненька. У нас нещодавно пройшли дуже великі дощі, і, мабуть, сьогодні буде гроза. Це мої такі відра з петуніями по одну сторону і по другу. Коротше кажучи, 5 з однієї сторони і 5 відер з другої сторони. Не знаю, чи вийде чи ні, але хочу зробити петунієве дерево. Як воно буде, не знаю. Щось вони мені не дуже подобаються, ці петунії. Спочатку росли нібито такі гарнесенькі були кущики, але потім чомусь, я не знаю, почали жовкнути. Ось цей кущик такий гарний, а ці чомусь, я не знаю. Ну і ці два ще такі, більш-менш нормальні. Але я їх лікую, побачу, що з них далі буде. Це петунія Red Velour серії Tidal Wave. З цієї сторони також Red Velour. Ну, а ось тут я посадила по новому методу. Побачу, що з цього буде. Це петунії з серії Opera Supreme під назвою Red. Всі ці петунії червоного кольору будуть. Ну, я думаю, кущики досить непогано розростаються, хоча саджала їх досить малесенькими такими. Вони були зовсім невеликі. Але так як у нас прийшли такі затяжні дощі, грозові, у моїх петуній з'явилась така хвороба, як хлороз. Але нічого, я їх обробила сьогодні. Ще треба обробити від різних хвороб, таких як борошниста роса, сіра гниль, щоб вони були гарнесенькі. Ну, не знаю, на сьогодні також передавали дощ, вірніше грозу після обіду. Не знаю, як воно буде. Подивимося. Ну, а це мої гортензії болотисті. Це гортензія Vanilla Fraise. В тому році було 2 пагони, в цьому році 4. Ну, а це мої гортензії також волотисті Limelight. 4 штуки.
Весною замульчувала корою. Мульчувала я без агротканини. Просто на ґрунт стелила кору. Ну, як бачите, я жодного разу не виривала тут ніяких бур'янів. У мене їх тут досить мало. Десь щось там малесеньке сходить, але ну це таке. Так що все виглядає якось так. Надіюсь, що петунії розквітнуть мої і буде дуже гарнесенько. В минулому році в мене тут було дуже багато шин автомобільних. І мені одна глядачка написала, що в мене не двір, а якась помийна яма. Що я щось страшне зробила з двору свого. Але петунії, вони ж ампельні, вони виростуть і не буде нічого видно. Ну, зараз, звичайно, якось воно не досить гарно виглядає, ну, я надіюсь на потім. Те ж саме я зробила ось тут. Це в мене посаджені ялівці Blue Arrow, 5 штук. Ну, ви знаєте, за 3 роки досить непогано виросли з таких, знаєте, з малесеньких-малесеньких саджанців. Ну, а в ці автомобільні шини я посадила 4 петунії з серії Opera Supreme під назвою Raspberry Ice. Ну, ви знаєте, вони досить непогано так розвиваються, кущики досить гарні. Ну, надіюсь, щось вийде. І буде краса. Так що якось так. Тут скоро розквітнуть мої троянди. Знаєте, купувала я в інтернет-магазині дві однакові троянди. Такі великоквіткові, вони плетисті. Але одна ось ця прийшла така, як повинна бути, а ось ця зовсім інша. Ну, але ви знаєте, мені ось ця, що прийшла інша, вона мені більше якось подобається, ніж та, яку я замовляла. Ну, але, знаєте, здалеку воно зовсім майже непомітно, що вони різні, тому що вони обидві жовтого кольору. Ну, вже нічого не зробиш. Хай так і ростуть надалі. Ось мої віоли. У мене зовсім їх небагато, два кашпо. Також тільки починають розквітати. Ну, такі, вони мені подобаються. Гарнесенькі будуть. <clears throat> Ну і ще одне моє таке улюблене місце.
Зранку дуже люблю зробити собі чашечку кави або чаю і сісти сюди, послухати, як пташки співають. Це мій кампсис. Тільки почав наростати. Троянди мої. З однієї сторони, з іншої сторони. Ну і це все дівочий виноград. Якось так виглядає мій двір. Ну, так як, знаєте, я не розуміюсь сильно в ландшафтному дизайні, все робила сама. Ну, але все те, що я роблю, я роблю з любов'ю. Мої туйки потихесенько підростають. Ну, тому що я їх купувала зовсім-зовсім малесенькими. Це їм третя весна пішла. Це туя смарагд. Ну, а це Даніка. Ну, а тут у мене посаджена м'ята. Є різні сорта. До чаю саме те. Ну, так що, як бачите, на сьогоднішній день ось так виглядає мій двір. Але я чекаю, поки розквітнуть мої петунії, і потім вже все зміниться, воно набагато буде краще, набагато гарніше буде. Ну і потім я вам покажу, як воно все буде виглядати. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!